З нагоди Дня торгівлі у залі засідань міської ради зібрались працівники та ветерани сфери торгівлі міста та посадовці, які почесними грамотами нагородили кращих працівників сфери у Житомирі.
Шановні працівники торгівлі міста Житомира, в сучасних умовах торгівля залишається однією з найбільш рентабельних галузей бізнесу, широко впроваджує передові технології та нові форми обслуговування. Завдяки цьому збільшується економічний потенціал всієї держави, комфортнішим стає життя наших громадян і мешканців міста Житомира.
Одним із головних пріоритетів у своїй роботі працівники торгівлі вбачають підняття рівня обслуговування, адже клієнт завжди правий.
Я працюю за правильним принципом, щоб клієнт не був не обіжений і довольний, уходив з покупкою і приходив до нас ще раз і ще раз, багато разів.
Один відомий бізнесмен сказав, що покупець повинен бути облизаний і обібраний. На якому рівні знаходиться обслуговування в місті Житомирі, в магазинах і в маркетах? Ми запитали у житомирян.
Ви знаєте, що Михайлівська, в принципі, дотягує.
До європейського.
До Німеччини дотягує, до Польщі дотягує.
Очень.
А чим він подобається? Що?
Красотой, внимательностью и, и чем еще?
От, ответ, ответственностью сотрудников.
Якщо говорити про більші е, сітьові магазини, то, звичайно, подобається.
Ви були в інших країнах, є з чим порівняти?
Так, так є.
Де кращий сервіс?
Ну, звичайно, за кордоном краще.
А чим відрізняється?
Відрізняється самою людською натурою, тим, що люди більш допомагають тобі. Е, в Україні, на жаль, з цим є проблеми, люди менш від, відповідальні за свою працю.
Якісний сервіс – це не примарна перспектива майбутнього, адже досягти його можна завдяки старанням підприємців та порозумінням між покупцем та продавцем.